Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглядаємо з вами тему з геометрії 10 класу, це рівняння сфери. Ну, якщо ви гарно вчилися в 9 класі, то ви можете пам'ятати рівняння кола. Рівняння кола в загальному вигляді записується так: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. І тоді у нас центр цього кола має координати а і b, тобто ви взяли їх з протилежними знаками, бо тут мінус а і мінус b. І r – це радіус, r – радіус. Так, у рівнянні сфери додається ще третя координата, бо це трьохвимірний простір, і у нас додається координата z, тобто координата аплікат. І рівняння записується сфери таким самим чином, тільки z додається. Отже, буде х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс z мінус c в квадраті дорівнює r в квадраті. Справа у вас квадрат радіуса. Отже, центр сфери має координати а, b і c. R – це радіус. Дивіться, якщо у вас, ну от я намалюю трьохвимірний простір. Так, якщо у вас центр сфери, ну тут Y, X, Z, якщо центр сфери попадає в початок координат, тобто ось ваша сфера, я її так схематично зроблю, да? Так, якщо центр сфери попадає в початок координат, то рівняння оцієї сфери буде мати отакий вигляд. Х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює r квадрат. Бо центр оцей О сфери співпадає з початком координат, а початок координат має координати 1, ой, 0, 0, 0 по х, по y і по z. Так, з'ясували. Ну, як ви бачите, нічого тут нового немає. Давайте порозв'язуємо вправи, пригадаємо, вони такі самі, як і в 9 класі. От, наприклад, номер 21.9, це у нас Мерзляк, геометрія, профільний рівень. Ну, візьмемо перше, давайте. Дано рівняння сфери х мінус 1 в квадраті плюс y мінус 2 в квадраті плюс z плюс 4 в квадраті дорівнює 9. Треба знайти центр і радіус, координати центра і радіус. Так, ну, координати центра, як ви бачите, ви берете оці числа, які стоять при x, при y і при z з протилежними знаками. Тобто буде 1, 2, мінус 4.
Радіус дорівнює корінь із 9, і це дорівнює 3. Знайшли. Так, друге я пропускаю, давайте третє зробимо. Третє. Х плюс 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті плюс z в квадраті дорівнює 11. І так, центр сфери має координати мінус 3, от ви бачите, да, з протилежним взяли, плюс 4, ну, плюс ми не пишемо, так. А тут нічого не додаємо, не віднімаємо, значить це 0. Радіус дорівнює корінь із 11. Так, і четверте. Х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює 5. Ну, ви бачите, да, що у вас оце рівняння, в принципі, співпадає з оцим. Значить, центр сфери співпадає з початком координат. Так, а що воно в мене так здвинулося? Ой, ну ладно. Так, отже, центр сфери має координати 0, 0, 0, якщо нічого не додається і не віднімається від x, y, z. І радіус дорівнює корінь із 5. Так, зробили. Так, тепер таке наступне завдання номер 21, 11. Дано рівняння сфери, запишемо х плюс 2 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті плюс z в квадраті дорівнює 100. Ну, і питання таке, як відносно сфери розміщена точка А, тобто вона на сфері, або вона внутрі сфери, або вона за межами сфери, зовні. Ну, давайте перша точка, яка тут розглядається, це точка А з координатами мінус 6, 9 і мінус 4 коренів із 3. Значить, що ми повинні зробити? Підставити координати цієї точки в рівняння сфери, тобто мінус 6 підставляємо замість х, 9 підставляємо замість y. Оце ми підставляємо замість z, бо це координата. Ну, якщо хто не пам'ятає, я нагадаю, перша координата – це по х, друга – це по y, а третя координата – це по z, це координата z. Так, отже, у нас буде мінус 6 плюс 2 в квадраті, плюс замість y підставляємо 9 мінус 3 в квадраті, і замість z ми підставляємо мінус 4 коренів із 3 в квадраті. І обчислюємо, чому це дорівнює. Так, значить, це буде мінус 4 в квадраті 16, плюс Ой, я тут не дописала нулік, дорівнює 100 тут. 6 мінус, 9 мінус 3, 6 в квадраті 36. І плюс, ну, від'ємне число в квадраті додатнє, 14 в квадраті, ой, 4 в квадраті це 16, помножити на 3, 48. Так. Ну, давайте обчислювати. Тут буде 40, 52, а тут буде 100. О, якщо у вас оце число співпадає з квадратом радіуса, то це означає, що точка А знаходиться на сфері. А на сфері. Так, друге. Точка Б, яка має координати 5, 8, мінус 5. Ну, знову ж таки, підставляємо. Так, що у нас буде? Ну, 5 плюс 2, замість х підставили 5, 5 плюс 2 – 7 в квадраті, плюс 8 мінус 3 – 5 в квадраті, плюс мінус 5 в квадраті, ну, 25 одразу, так? Тут 25, тут 49. Що ми отримали? 50, 99, а це менше, ніж 100, радіус в квадраті. Отже, точка Б у нас внутрі сфери. Внутрі. І третя точка С має координати мінус 10, мінус 4 і 1. До речі, на НМТ було таке завдання внутрі, мені так вважається, наскільки я пам'ятаю. Так, отже, <clears throat> підставляємо, да, рівняння у нас. Мінус 10 плюс 2, це буде мінус 8 в квадраті 64, плюс, я одразу рахую, мінус 4 мінус 3 мінус 7 в квадраті 49, і 1 в квадраті це 1. Тут 50, значить 114. Коли це більше, ніж наш радіус в квадраті, то точка С за межами сфери. Зовні, давайте так, зовні сфери. Зовні сфери. Так, хорошо. Тепер номер 2112. Вам треба скласти рівняння сфери, якщо відомо координати її центра, точка К, і радіус теж відомий. Значить, номер 2112. Перше завдання. К має координати 2, 5, мінус 12. Радіус дорівнює 2. Оце центр сфери.
Треба записати координати сфери. Ну, ой, рівняння сфери. Давайте подивимось на рівняння сфери. Рівняння сфери в загальному вигляді ось у нас записано. Ось воно, рівняння сфери. Тобто х мінус координата по х центра в квадраті, і те саме по y, те саме по z дорівнює r квадрат. Отже, у нас буде х це х, щоб ви розуміли, це змінна. Мінус, обов'язково мінус 2, все це в квадраті, плюс тепер те саме по y, y мінус, по y у вас координата 5, 5 в квадраті, плюс z мінус, але у вас мінус 12, мінус, мінус 2 поруч мінуса дають плюс 12. Тобто ви поміняли, в принципі, координату, ви ж знаки змінюєте координати центра. В квадраті дорівнює 4. Ну, 2 в квадраті – це 4. У вас радіус дорівнює 2. Отут у вас радіус в квадраті. Не забуваємо про це. Так, перше ми зробили. Давайте зробимо третє. Центр, точка К, має координати 0, 5 і 11, а радіус у нас дорівнює 2 коренів із 5. Отже, рівняння сфери х, звиняйте, мінус 0 ми ж не будемо писати, ми нічого не віднімаємо, не додаємо. Значить, х квадрат, у нас 0 тут, да? Плюс тепер y мінус обов'язково 5 в квадраті і плюс z мінус наступна 11 в квадраті дорівнює радіус в квадраті. Ну, 2 в квадраті 4 помножити на 5, це буде 20. Так, оце рівняння сфери ми записали. Наступне. Так, складіть рівняння сфери із центром у точці P. Ну, давайте напишемо номер 21, 14. Точка P має координати 3, мінус 1, 16. Це центр сфери. Центр сфери. І якщо ця сфера проходить через точку М, сфера проходить через точку М, яка має координати мінус 2, мінус 4 і 13. Ну, що нам треба, щоб записати рівняння сфери? Центр. Центр у нас є, ось він. Ну, координати центра. І радіус. Радіусу у нас немає. Ну, ви ж розумієте, що таке, ой, зараз, що таке сфера? Сфера Так, зараз я додам об'єму, щоб це було схоже на сферу. Да? Оце у нас сфера, оце центр сфери, точка П. І сфера проходить через точку М. Ну, наприклад, оце буде точка М. Ну, вона десь на сфері, я її тут взяла. Значить, відстань ПМ – це у нас радіус сфери. Отже, щоб знайти радіус сфери, нам треба знайти довжину відрізка PM. Пригадуємо, як знаходиться довжина відрізка, яка формула довжини відрізка. Довжина відрізка дорівнює корінь із х квадрат, ну, х1 мінус х2 в квадраті плюс y1 мінус y2 в квадраті плюс z1 мінус z2 в квадраті. Оце довжина, відстань між двома точками або довжина відрізка. Отже, це у нас буде корінь. Так, ну і тепер дивимось. Значить, ми віднімаємо координати по х. Ой, тут не видно. 3 мінус мінус 2. Не забувайте, що у вас мінус на мінус плюс. Значить, 3 плюс 2 в квадраті плюс. Тепер y. Y у нас мінус 1 мінус мінус 4, тобто плюс 4. Мінус 1 плюс 4 в квадраті плюс. Тепер z. Z у нас 16 мінус 13. Так і пишемо. 16 мінус 13 в квадраті дорівнює. Ну, тепер обчислили. 3 плюс 2 – 25. Мінус 1 плюс 4 – це 3 в квадраті 9. І 16 мінус 13 – це 3 в квадраті 9. Так, отже, це дорівнює 18 плюс 25, це корінь. Так, ну мені краще 34, 43, так? Із 43. Все, складаємо рівняння нашої сфери. Тобто х мінус, ну, центр у нас ось, координати центра, да? Ось воно 3. Значить, ми беремо х мінус 3 в квадраті плюс наступна координата y беремо з протилежним плюс 1 в квадраті і плюс z мінус 16 в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. Корінь із 43 в квадраті – це буде 43. Оце ви написали рівняння або склали рівняння сфери. Так.
Зараз я подивлюсь, яке тут зробити. Ну, давайте оце трошки складненьке. Номер 21, 22. Для більш таких, скажімо, впевнених в собі учнів. Доведіть, що рівняння х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат мінус 10х плюс 14y плюс 2z плюс 70 дорівнює 0. Є рівнянням сфери, укажіть координати центра та радіус цієї сфери. Значить, тут нам треба знайти координати центра сфери і радіус. Так, ну, що я вам скажу? <clears throat> Ми тут беремо все, що відноситься до х, поки виписуємо х квадрат і мінус 10х. І складаємо формулу скороченого множення. Дивіться, х квадрат мінус, що таке 10х? Ну, давайте я спочатку, ми тут будемо застосовувати формулу скороченого множення а квадрат мінус або плюс або мінус 2аб і плюс b квадрат. І потім її згортати в дужки, бо нам рівняння сфери ж, ви ж бачите, це формула скороченого множення, тобто а плюс або мінус b, і все це в квадраті. Да? І от нам треба отаку формулу з вами зараз тут мати. По іксах, по ігреках і по z окремо. Значить, ми виписуємо початку ікси. От жовтеньким я позначила х квадрат мінус, нам подвоєний треба. Значить, буде 2 помножити на 5, ну, бо це ж 10, це 2 помножити на 5, х. І плюс, чого нам не вистачає? Квадрата другого числа, бо це подвоєний, це перше число х, ось воно, а друге число у нас 5. Отже, це буде плюс 25. Оце у вас уже формула скороченого множення одна є. Але ми з повітря взяли це 25, тому віднімемо 25. А можна ще так розраховувати. От 70 у вас є, тут плюс 70. Значить, ми з цього взяли 25. Можна і так, і так. Ну, так простіше буде. Додали 25 і відняли тут же 25. Так, тепер виписуємо що? Виписуємо тепер y. Y квадрат плюс 14y. Ой. Так, значить, плюс y квадрат плюс 14 – це 2 помножити на 7y, і не вистачає у нас 7 в квадраті. Тобто оце b в квадраті, да? Значить, 49. Додали, віднімаєте.
І це у вас друга формула, я їх виділяю спеціально, щоб потім було видно добре. Так, тепер z, z дивимося, z плюс z квадрат плюс 2z, ну і плюс 1 тут ми бачимо формулу скороченого множення. Так, бо тут можна написати помножити на 1. Завжди можна приписати помножити на одиницю. І відняли 1. І плюс 70 у вас було, і дорівнює 0 у вас це було. Так, тепер оце теж формула скороченого множення. Згортаємо її, це буде х мінус 5 в квадраті. Ось оця формула, я зараз її застосовую, згорнула. Так, а далі плюс y плюс 7 в квадраті плюс z плюс 1 в квадраті. Тепер числа дивимось. Так, числа у нас мінус 25, мінус 49 і мінус 1, і плюс 70. Ну, число повинно бути справа. Значить, додамо все це і перенесемо вправо. Так, мінус 49, мінус 1, мінус 50, мінус 25, мінус 75, плюс 70 буде мінус 5, переносимо 5. Все. Отже, центр цієї сфери має координати 5, мінус 7, мінус 1. Не забувайте, що ви берете оці координати з протилежним знаком. І радіус у нас дорівнює корінь із 5. Так, ну сподіваюся, що вам було все зрозуміло, що ви повторили і матеріали 9 класу. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. До побачення. Гарного вам дня!